В Україні щорічно у першу декаду березня проходять Шевченківські дні. Вони приурочені до дев'ятого березня, дня народження українця Тараса Шевченка. Вихідець із простої селянської родини, колишній кріпак родом з Черкащини, став всесвітньо відомим завдяки поетичній, писемницькій та художній творчості. Весь творчий доробок Шевченка – яскравий приклад гуманізму, сповнений патріотичних почуттів та легкого суму. Традиційно дев'ятого березня тисячі людей несуть квіти до пам'ятників Тарасові, які є майже в усіх населених пунктах нашої держави. У Прилуках сто дев'яносто восьмі роковини з дня народження Тараса Шевченка проходили біля пам'ятника Шевченку-художнику, який є окрасою нашого міста. Урочиста хода учасників святкового зібрання прямувала від собору Різдва Пресвятої Богородиці. Її очолили служителі церкви. Спільна молитва та слова значущості генія та батька нації Шевченка для України в цілому сюди прийшли з кобзарями в руках.
Він дав визначення українській нації, що це кровно-духовна спільнота мертвих, живих і ненароджених. Це саме він в час руїни, занепаду української нації зміг, знаєте, достукатися, зміг розбудити в українців визвольний дух.
Під прапорами Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Конгресу українських націоналістів, громадської організації «Ніхто крім нас» та під розлоги «Слава Україні» читали не лише самого Шевченка. Юна прилучанка Ганна Сич ділилася поетичними рядками про свою Україну. А депутат Прилуцької районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Вікторія Дротянко висловила свою думку стосовно дня народження Шевченка.
Доречним буде те, щоб дев'яте березня стало державним святом України.
Учасники зібрання ділилися найпотаємнішим та загальновідомим. Комусь Шевченко допоміг наблизитися до істини, пророцтво віршованих рядків поета інша людина не змогла б умістити і в десятки томів власних творів. Українська молодь знає і шанує великого генія.
Шевченко став першим, хто відкрито заявляв про незалежність України от у плані в художній своїй творчості. І саме завдяки його творам, завдяки Кобзарю, українці розуміють, хто вони є насправді. Українці розуміють, що потрібно мати свою незалежність. І українська нація була віками нездоланою, непоборною і єдиною.
Його слова «борітеся, поборете, хай вам Бог помагає», вони були актуальні, вони дійшли до людей. Саме головне, ці, ці зерна проросли вже в майбутніх наступних поколіннях. Бо вже через декілька років по його смерті в наступному поколінні ми вже бачимо, було створено братство тарасівців. Що саме приємно, один із організаторів цього братства був наш земляк з вами, Микола Міхновський. Ці люди і назвали братство тарасівців в честь Тараса Шевченка. Тобто дійшли слова Шевченка як до Міхновського, так само вони дійшли і до героїв Крут, і до холодноярців, і до вояків УНУПА, і до шістидесятників.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.